Друзі, ми знов в Чорноострівській громаді, наших партнерів ФГ «Міщан», пана Юрія. І ми бачимо, що все тут знову виробляє.
Доброго дня, шановні друзі. Ну що, ми почали сьогодні робити культивацію передпосівну перед ячменем. Думаємо завтра виїжджати сіяти ячмінь. Там з понеділка вроді би дощі. Приїхав до нас пан Василь подивитися, що ми тут робимо. Але я сьогодні вже трошки відпочиваю, бо є в нас тут недалеко від нас училище. З училища попросилися стажери, так як я говорю, практиканти. Проходять практику, вчаться їздити на тракторі. Та й нам вже трошки ніби як легше.
Да, вже можемо обсудити, повирішувати наші питання, і ви нас майже чуєте. Можете наглядно подивитися, як це все виглядає. А який ячмінь будете сіяти?
Пане Василю, ми придбали в цьому році новий ячмінь. Сорт називається Подив. Це еліта в нас буде. Через то зараз от виробляємо землю, щоб була в ідеалі практично. Протруїли його протравниками. Квадрофорс, тіатрин і фульвогумін фоліо. Ну і плануємо посівну.
Зрозуміло, друзі, так що слідкуйте за нами в соцмережах.
Працюємо далі.